Hey yo, everybody, з вами Дензо Бугаті. Ну і звісно, Саня. <laughs> Що ти, Санчос?
Хе-хе. Ну, дивись, я в принципі хорошо, і в принципі я готовий нищити в Goofy Goods. Ти готовий? Бо я готовий.
Ну, я завжди как би готовий. Ти бачиш, який в мене новий скінчик? А ну давай, оценочку, оценочку.
Скінчик у тебе прям конкретна бомба. Ну, дивись, мені здається, що отако на оцінку, да, на оцінку то, ну, 9,9 з 10.
<laughs> О, та слухай, непогано. У мене також є, Саня, зелений spell, і я його зараз відкрию. Цікаво, що мені випаде. Бемс. О, якісь молнії випали, поняв? <laughs> Нормально.
О!
Також мені ще треба 12 тисяч, і я зможу відкрити епічний spell. Ну, а до синього мені ще купа треба опиту. Також в мене є 113 тисяч, а мені треба на пушечку 110. Бемс, я собі відкрив бульбашки.
Ти бульбашки купив уже?
Ну, а ти їх купив?
Угу.
О, так непогано, слухай.
Да, в мене є бульбашки, і в мене є 20 тисяч, а на літачка треба 130 аж.
Ого, а цікаво, літачок буде ліпший бульбашок, як думаєш? Бо бульбашки прям дуже швидко стріляють. А за літачка я ні разу не бачив.
Да, бульбашки супер бистро валять, але бульбашки, в чому їх прикол, вони дамажать дуже мало, вони там по 6 демеджа мають, але стріляють настільки швидко.
Ну, а мені цікаво, як будуть дамажити оці літачки і як часто вони будуть стріляти.
Коротше, просто поняв, щоб бульбашками нормально демеджа наносити, треба бути дуже близько біля бога.
А, типа, чим ти ближче, тим сильніший урон, да?
Чим ти ближче, тим легше попасти.
Еге. Тобто вони дуже довго летять, да?
Бо вони галімо летять.
Угу. Я поняв.
Угу.
Ну, поки вибирають там мапу, да, я крутю собі рулетку. У мене є 4 спіна, мені аптечка випала, інвіз випав, вогнегасник випав.
Нехило.
І що, дайте опит, опит хочу. Ну, і ще одна аптечка. Ну, ладно, ладно, нормально, в принципі. Гріх жалуватися, аптечка — це годна тема.
Аптечка супер жорстко, але ти готовий щас реально мочити бога якогось? Я би вибрав Kill the God, по-любому.
Kill the God вибирай, kill the God. Бо hide and seek <laughs> я не одобряю.
Hide and seek для якихось раків, я не знаю, ти сидиш і терпиш, як бог з тебе знущається. Сенс так грати.
Да, ти йому не можеш нічого сказати, нічого йому пред'явити. А так, коли в тебе є якась пушка, в тебе є якісь спели, да, що ти можеш втікти від нього ще похилитися, то можна йому підроздати пілюлей.
Ну. Да.
Так, ух ти йой. А я думав, в нього буде по спелах вообще погано, поняв?
Ой, він прям біля мене.
Я дивлюся, типа, такий без кіна, типа, пацанчик, думаю, та що в нього там по скілах?
Ні, у нього все тут нормально.
<laughs> А в нього дві леги, вообще такий запакований братуха.
А, по 10 бульбашки дамажать, я провтикав.
Ну, по 10, не по 6.
Ну дамажать вони супер жорстко, коли ти близько.
Да, я ось до нього прям підійшов і ось я йому стою в центрі накидаю, як і ти.
Та я так же само, але він блискавку в мене вальнув.
Хо-хо-хо! Я бачив. <laughs> А він ще підпалив нею, чи що?
Да, і цунамі в нього є, братуха.
Ух ти, йо-моє! Ти бачиш, як він цунамі закрутив? Це мега цунамі.
Він його в тебе вкинув чи ні?
Ні-ні-ні, я на протилежній стороні стою. Я вже йому прям купу вкинув.
Ну я накидаю йому прям в пузо, поняв?
Я йому вже прям купу дамага вкинув. Я йому сидю в сраку накидаю. <laughs>
Хе-хе, а я в пузо б'ю.
Ну да, я бачу, що бульбашки то наносять урону так нормально, знаєш. Але якщо ти далеко відходиш, то вони прям дуже довго летять, прям дуже сильно довго.
Да. І можна не попасти. Але так як він стоїть зараз отако АФК, то можна easy розносити. У нього, правда, є легендарні спели, і треба їх боятись.
В нього сонце, напевно.
Ось, наприклад, як зараз Black Hole ом.
Опа. Ой-ой-ой-ой-ой, треба тікати, мужичочок. Треба тікати і відходити від нього.
Да, Black Hole уже прям біля мене.
<laughs> Не кажи, що він тебе вбив.
Санечка! Санечка, він мене затягнув!
Ти серйозно?
Та я хотів перепригнути там, і він мене затягнув.
<laughs> Що, пропригнув? <laughs> Ну, не боїсь, не боїсь. Я за тебе буду мстити, мужик.
Давай, Ден!
Ух ти йо! В мене влетів метеор. Це було боляче, це було дуже боляче. А що це в нього за spell, що блискавки з неба падають?
Я точно не знаю, як він зветься, але він епічний.
Блін, прикольний. Він доволі так довго, знаєш, типа, працює.
Угу, да.
Ух ти, йо-майо! Він на мене нападає. Тікай, Дензо, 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 жити. Так, треба використати хілочку. Бемс тако. Хілимось, хілимося. А скільки нас виживших залишилося? Ой-ой-ой, мега цунамі.
Вас ще багато, вас ще дуже багато, йому хана.
Бемс. Да, нас тут вроді й багато, поняв, в чому прикол? Проте я не бачу, що навіть хтось йому урон накидував.
Ну ні, накидували, накидували там хлопці.
Накидували? А ну скільки я вкинув цими бульбашками?
Да. Мені теж цікаво. Ну я 4 тисячі вкинув, але я помер бистро.
6300. 6300, ну, слухай, теж непогано, теж непогано. В мене появився спін.
Але диви, я помер бистро, а чуваки мене по демеджу даже не догнали.
Да, бо ми стояли впритик і накидували цими бульбашками.
Да.
А мені, Санчоус, ще 13 тисяч опита, і в мене відкривається епічний spell. Надіюсь, мені щось класне випаде.
Ну.
Або потоп, або щось наподобі такого.
Хе-хе. Мені ще все на все 5.
Я хочу якийсь, поняв, такий глобальний spell, прям, щоб був на всю мапу. А ну-ка. І хто у нас буде сьогодні Бозею?
Давай-ка.
Хто у нас Бозя сьогодні? Діфук.
Якийсь діфук.
Діфук, робот. Чи рицар він? <laughs> Щось непонятне.
Хе-хе, походу лицар. Але спели слабенькі, мапа здорова, і мені здається, що він нічого нам не зможе зробити.
О, а він біля мене, кстати. Ну, я щас вилазю тако на вишечку, тако бемс, щас, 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 і буду накидувати з цієї вишки оцими бульбашками. Ух ти йой.
Ні, з вишки бульбашками тупо.
Я не можу попасти просто, треба на нього йти впритик, мужик.
Треба до нього йти впритик, і бульбашки ще вверх піднімаються самі по собі, поняв?
А, даже так вони працюють, йо-моє.
Да, ти стріляєш чуть нижче, вони далі летять уверх.
Треба нижче целитися.
Ось я трошки підходжу і починаю нормально стрілювати, і тепер от хорошо.
Я поняв.
Ну як хорошо, ще не сильно, бо він ще ходить, я не сильно ще підійшов.
Ну, я предлагаю за ним бігати просто. Просто за ним бігати і йому по хвостові накидувати.
Да, я бачу. Все, тепер я настрілюю, дай Боже.
Да, тепер нормально. А що це в нього появляються якісь такі. Ой-ой-ой-ой-ой!
О, він по мені сразу! Ну як так?
<laughs> Та ти щось вообще сьогодні, бублик. Щось чи не проснувся, ти, я не знаю. Ну, я по ньому накидаю.
Я ще Ден не розігрався.
Не розігрався. А мені цікаво, що це за оранжеві штучки на ньому появляються? Хтось так стріляє такими штуками?
Я не знаю. Це хтось стріляє чимось, видно.
Ну, я тобі скажу одне, що цей бог якийсь дуже слабенький. Він прям тільки-тільки тебе одного вбив, ти замітив? <laughs>
Та, бо я підставився. Хоча ти там теж поряд стояв.
Бо ти бублик!
Чо ти?
<laughs> Бо я, знаєш, як ніндзя ухилився, тако вжух між олівцями.
Ага, бо ти чорний жук.
<laughs> А ти білий жук. Далеко не втік, слухай.
Мене видно.
Ой-ой-ой-ой-ой. Оцей самоліт класний spell.
Да, в мене є. Було би класно, знаєш що, якби боги землю ламали, і ти доводилось би ще паркурити.
Типа прям мапу? Надіюся, розробники до цього додумаються, да? Ну і зроблять таку можливість богові робити.
Угу.
Бо було б цікаво, було б складніше, знаєш. Бо якщо в тебе купа класних, получається, спелів, або додати супер якийсь spell, поняв, який дає тобі руйнувати мапу просто. Щоб спелом іменно якимось конкретним руйнувалася.
Угу.
Тоді було б це цікаво. 5300 я вкинув. Щось взагалі мало якось. Тобі не здається?
Ага. Ну я взагалі, де, мене не видно. <laughs> 800 демеджа. <laughs>
<laughs> Так, у мене вже 8%, щоб стати богом. Тебе скільки?
Тоже. Я от один можу розвалити тільки за бога, поняв. Хоча в мене такі спели, блін, вони мені не сильно нравляться. У мене два епічних, два легендарних, три рейера. Я хочу щось серйозне.
Ну, у мене, знаєш, що мені подобається комбінувати? Chicken атаку і бджілок.
Ну да.
От їх я комбіную, і в мене просто така армія появляється нападати. Ти що?
<laughs> Дуже класно комбінувати, знаєш що, поліцейських і, наприклад, хайвей, поняв, або поліцейських і лава пол, поняв.
Угу. Да, прикольно, да. Згодний. Тут я з тобою повністю згодний буду. Бух появився. О, у нього такий самий скін, як у тебе.
Да, ти замітив, такі, як у мене скіни дуже рідкісні, щось їх небагато.
Ну і скелетів я не особо часто замічаю так-то.
Ні, школетів багатенько. Як мінімум ти і Денчик. О, як мінімум ти і Дімас.
<laughs> Ну, це як мінімум. А як максимум, то я більше не зустрічав. А, він дракона визвав, слухай. Я й не замітив. Ух ти йо! Мене підпалив дракон. Я себе затушив, він мені половину хп зразу зняв.
Де, ну мене біда, я не можу стріляти пушкою.
Чого ти не можеш стріляти пушкою?
Я не знаю, я не можу її вибрати. Я не можу стріляти.
<laughs>
У мене поламався персонаж, я не можу стріляти взагалі.
Ну, а
В мене персонаж зламався просто.
твого урона прямо взагалі не хватає. Я думаю, що так мало ми йому зняли хпшки.
У мене персонаж повністю зламався, прикинь.
Він використав і chicken атаку, йо-майо. І знову мене дракон випалює. Ні, живи. Мене дракон спалив. Мене дракон просто спалив. Він два рази на мене напав, щоб ти поняв. Я два рази поміняв позицію, і він мене два рази спалив.
У мене забагалось, у мене персонаж став супер тоненьким, поняв? Я не зміг вибрати пушку, і я коли пригав, мене зносило, поняв? Я ось тако, ось диви, я підпригаю, а мене типу вітром несе в бік.
Ага. <laughs> Може бути дрищ? <laughs>
Ага, самий хитрий. А я пробую, поняв, а пушки взяти не можу, нічого взяти не можу. І damage получаю ні з того, ні з сього, поняв ще? Великий.
Блін, якось воно так странно це працює, слухай.
І я просто тако два рази підпригнув, а мене за карту викинуло.
Також, друзі, хто не знав, да, в мене в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш на 1000 роблоксів. Що потрібно виконати, щоб стати учасником? Підписатися на мій канал, втикнути вподобайку під даним відеороликом, ну і бути підписаним на мій телеграм-канал. Да, Санчоус?
Да, і можна виграти 1000 робоксів, це не так мало, це нормально.
Ну? Да, це нормально, це халява.
А халява це завжди класно. О, Фредбер наніс 12 тисяч демеджу, ти бачив?
<laughs> Жесть, оце і накидав йому, да? Цікаво, що в нього за пушка, що він так багато надамажив?
Ого! Реально цікаво, ну Фредбера який? 19 рівень? А ні, почекай, 36-й у нього!
36-й в нього.
Нас 19 із тобою.
Ого, то в нього, напевно, щось із епічних пушок.
Ну, можливо, можливо. Як думаєш, а що це за музика за 300 роблоксів?
Не знаю, бумбокс ставити і включати свої треки, напевно.
Хе-хе, не хочеш купити?
А в мене нема робоксів стільки.
Ну, в мене є, але мені жалко. <laughs> Мені жалко на таку біліберду.
<laughs> Ти можеш Skibidi Tower Defense собі Double Luck купити.
О, можу, да. Можу, можу.
Він дешевий.
Ну, 100 роблоксів, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Бо X2 коїни коштували вроді 100 роблоксів.
А ще? Напевно. А ще, кстати, коли відкриється Marketplace в Skibidi Tower Defense, то можна буде виставляти 12 юнітів на продаж, поняв?
Угу. Угу. За роблокси?
От. А коли. Ні, просто, просто. А коли в тебе буде віпка куплена в Skibidi Tower Defense, то ти зможеш виставити 25 юнітів на продаж.
А, за. Угу. О, тоді вже буде, слухай, смисл від віпки. Проте треба буде перевірити, як часто тебе будуть їх купляти просто.
Да, бо якщо файна ціна, то зразу будуть купляти.
Ну, тоді <laughs> буде наступний відос, коли буде обнова, правильно? Ми з тобою закупимо віпки і будемо просто творити свій бізнес з магазинами цими.
Да.
Йо-моє, диви, як ми всі вкупу стали.
Хе-хе, та він може щас нас рознести так легко.
Та, закине щас один метеор просто і все, і нам, ну, габела. Я лучше сюди в парк сховаюсь.
Да, але я накидаю поки що. Я поки що больно б'ю.
Ось у нього така ракетниця, бачиш якась? У Фредбера.
Да.
Якась біленька вона, чи що?
Ну вона не супер часто стріляє, а хоча може і часто.
Він якимось попкорном стріляє, бачиш, в нього така якась пушка попкорнова.
Угу. Да-да-да.
Ну блін, а дамажимо ми його нормально.
Блін, ну боженька якийсь такий.
<laughs> Да. Ой-ой-ой, мені боляче, боляче, боляче.
Камня кинув, диви. Хе-хе.
Камінюки мене накрив просто.
Ну як же я накидаю, чувак?
І знов по мені попав, боже, що я йому зробив, Саня?
Настріляв по ньому ти!
<laughs> А може і я настріляв?
Били ви його, easy. Я хоч не помер. Хе-хе.
Щас подивимося. Цікаво, скільки я йому накидав плюшечок. А ну, бемс, 3900 тільки. Фредбер 6000.
Ну, а я 4400, а ти бублик.
Ти далеко не втік, ти лише на 500 дамага більше вкинув просто.
Чуєш ти, я вкинув більше, значить, я крутіший.
Ну, трошки більше вкинув, да, безспорно. О, експа, 1500 XP випало. Сюди! Мені треба ще 5000 XP, я зможу відкрити епічний spell. <laughs> Ха-ха.
Блін, мені ще 1000, я зможу його відкрити.
Надіюсь, тобі щось не файне випаде, а й мені випадуть метеори.
Але. Так, тихо, не каркай, не каркай, мені повинно, щоб випало круто.
<laughs> Ну ладно, бажаю, щоб тобі випали оті купа метеорів, поняв?
Та ну, не бажай мені таке, бажай мені хайвей.
<laughs> А в мене є хайвей. Опа.
А в мене нема.
Hide and Seek 4 людини проголосувало, бачу?
Угу. Якісь терпіли, не хочу я в hide and seek грати.
<laughs> Дайте мене богом, дайте мене богом. Назар топ якийсь бог. Ладно, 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 ладно. Надіюсь, у нього спели погані, і ми його швидко вб'ємо. Ага.
Ага, погані.
Угу. Погані, погані. І поліцейський.
Атомна бомба, сонце, метеори, поліцейські, Sandstorm, штука серйозна.
О, а що це за епічний spell біля нього? То піски?
Да, піски — це жорстка тема. Ось він його активував, треба ховатися просто в доміках.
В домік, я сховався, я сховався.
А, ні чорта, я в доміку, я получаю damage.
Не знаю, мені нормально, мені комфортно. Я просто зараз дивлюсь тако на мапу, ви всі урон получаєте. Просто всі.
Ага. Ну зараз я вже і накидувати буду.
Бемс, все, я вибіг, тепер теж накидаю.
Ой-ой-ой, в мене метеор плюнули!
Хе-хе.
Дензо!
Ай-яй-яй, в мене метеор плюнули. Мужик, я тікаю, тікаю, тікаю. Дензо тікай. О, він поліцейських визвав.
Поліцейські прям до мене приїхали!
Треба їх убивати, Саша.
Дензо, вони в мене!
Вони в тебе? Я їх не бачу зараз. Я їх шукаю, но я їх не бачу. А, бачу, бачу, бачу. Тебе пов'язали.
То не мене!
Ой-ой-ой, легендарний spell, я тікаю.
Ядерна бомба, Ден!
Я тікаю!
Вона прям мене взірвала!
Я використав турбо і просто втік від вас. <laughs> Нормально.
Да, ти хитрий.
Ну, я ж не бублик.
Ага. Бач, як поліцейський з ядерною бомбою валять.
Да, він їх просто пов'язав, получається, використав легендарочку і все. І капець.
Ага.
Ще бджілок воно використав.
І все.
Йо-майо. Ну, радує те, що він зараз стоїть на місці, поняв? Я йому по ногам можу накидати. О, біля мене поліцейський. Бем-бем-бем-бем-бем. Все, нормально, розібралися з цим.
То ти живий, Ден?
Ну да, я живий, тільки правда в мене мало хп, і я. Ой-ой-ой-ой, використаю собі хілочку, і треба ховатися, ховатися, ховатися. Бемс, все, я сховався. Диви, він одним спелом тільки що забрав трьох. Трьох одним спелом оцим.
Ну да.
То мені здається, що це якось дуже імбово.
Бо Sandstorm сильний. Я собі такий хочу.
Ага, хоче він. <laughs> Тебе і так класні спели є.
Ага.
Куди тобі ще один такий крутецький?
Та де вони класні? Супернова одна. Вода вже не класна.
Ну? Чого да не класно? Нормальний spell, класний spell, мені подобається.
Угу. Я коли воду нажимаю, по мені всі стрілять можуть, а я ні.
<laughs> Ой-ой-ой-ой-ой.
В тебе летить, Ден!
У мене є хілка, бемс. Оба, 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 нормально. Живем, живем.
Підбери штуку ось якусь, вогнегасник.
Накидаємо йому далі плюшечки. Бем, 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 бем. Дивися, він знов поліцаїв визвав.
Ось поліцаї до тебе приїхали.
Мені походу хана, мені хана, треба тікати. Треба тікати.
А, Ден, вас двоє лишилося, в нього хп двік багато. Тобі хана точно.
Да. <laughs> Бемс. Я не ухилився? Ви серйозно зараз? О, нормально, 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 нормально. Ну, тут ми тут по-любому вже не виграємо, поняв? Аби просто зараз чим найбільше, якомога більше просто йому урон накидати.
Sandstorm, братуха.
Та уже я знаю. <laughs> Я розсипався просто.
І другий теж розсипався.
Бемс, 2000, 2000 досвіду дали мені.
Жесть.
Треба, виходить, ще 3. Ти не можеш відкрити вже епічний spell? А ну подивися.
Ще подивлюсь. Я просто мало демеджа наніс. А ні, можу.
А ну, здивуй, що тобі випаде.
А ну, Bands Open і Exit Storm. Я не знаю, що це таке. Якийсь ядовитий шторм.
Якась туфта, якась лабуді лабудай.
Сам ти туфта, ядовитий шторм. Це, мабуть, щось серйозне.
Ні, мені здається, оцей шторм звичайний був поліпше, ні?
Можливо, а ти бачив хоч раз оцей Exit Storm, чи ні?
Ні. Ну, ти будеш воно богом, заодно й продемонструєш його.
Щас покажу. А, ну в мене 12%.
Ну і в мене 12%. А ну, ти чи я? Ти чи я? Як думаєш? Йо!
О, Ден, а скільки в тебе відсотків було?
Сюда! <laughs> 12?
Ух ти шук. Але добре, що мапа здорова. <laughs> Та ти ще себе Black Hole кинеш мені хана сразу.
Ну, Black Hole Highway сюди просто і все. І до побачення, телебачення, як говориться.
<laughs> Чи й ти скелет цей вонячий?
Нормальний в мене скелет, слухай. Так, мені треба зараз використати щось таке цікавеньке, отако бемс. О, ось цю блискавку я вибив собі. Оно тобі!
Сюда. Так, викликаємо потяга собі. У мене ж така штучка є, тако бемс йому. Диви, задушив двоїх просто. <laughs> Просто як це було легко.
Та бджіли теж сильні.
Вжух. Так, а де мій метеор звичайний? А, нашов, нашов, нашов. Ти там не стріляй по мені, я бачу щось. Оба!
Ти там давай не стріляй по мені, ти, чув? У мене хілок нема.
Чув? Чув, що не бачиш? А що він стоїть там он, на криші стріляє, я не поняв. Бемс, плюху йому. О, я бачу Фредбера. Треба би його убити, слухай, бо він прям купу урону должен вкидувати. Блін, мене напрягає ось оця його братуха в цій хаті.
Ага.
А, ви тут сховалися, жуки малесенькі.
Ні, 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 Ден, не, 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 ніхто ніде не ховався, валим! Хлопці нас спалили.
Бемс, бемс. Так, треба щось таке.
Надо, щоб Ден в лаву впав. Надо його обманути.
Да. Не мечтай.
Який airstrike?
Бемс! Сюди! Просто аірстрайком забрав їх.
Я тобі дам Black Hole, я тобі дам Black Hole. Не здумай.
<laughs> Я вже його використав, братуха. Правда, якось по-тупому я його використав, ну нічого. У мене є чупік, бемс. Щось я його чупіком тако задушу.
Мене хай з'їв, ти що, коли ти встиг?
<laughs> Оба, а отако, бемс! І його чорна дира просто засмоктала. <laughs> Це було легко, просто як я його налякав. Так, викликаємо бджолок собі тако, бемс. Треба блискавку би тако йому. А, вона не достає. Хорошо, хорошо. Де мій метеорчик тако? Лови плюхо! Не попав.
Жесть ти там даєш.
Ні, чувак, я даю прям вообще добре. О, ось о, пасажири два. У мене немає chicken атаки ще? Ні, нема. Жалко, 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 жалко. О, його бджілки хавають. Бемс. Сюда. У нього ще трошки хп, трошечки, трошечки, трошечки хп.
Жесть накидуєш.
Бемс не втік під своїм турбом, да, бублик?
Обалдеть, воно ще Фредбер спереду.
Ха-ха. Щас я йому покажу, де раки зимують, слухай. Щас тако бомбочки закинемо. Тепер можна олівчики туди закинути, я думаю, щоб він там не ховався. До побачення.
Обалдеть.
Бемс таку блискавку його. Все, це було easy.
І бджола доїла.
А, ще один є. Давай щас його якось по-цікавому. Ось отакого бемс, підпалити його, да? Давай. О!
Обалдеть, ти потягом вгадав.
<laughs> Я просто переіграв його, мужик. Це було прям дуже легко, і в мене відкрився епічний spell.
Жесть.
Так, і що мені випаде? Бемс! О! Sandstorm, Саша! Мені піски випали!
Серйозно?
<laughs> Нормально. Самі звичайні піски, поняв?
Обалдеть, ти хитрий.
Круто, да?
Ну це серйозно. Це жорсткий spell.
Так, в мене ще є рулеточка, бемс.
Я вже не хочу проти тебе грати, в тебе спели сильні.
<laughs> Саш, як думаєш, купи за 129 роблоксів легендарний spell ще один?
А його можна купити?
Да.
А.
А цікаво, а ціна змінюється, да? Там було 129. А, по барабану. Типа, ти вибираєш любий spell за 129 роблоксів чи що? Якось воно странно працює.
Ні, ти піднімаєш собі рівень. Ти піднімаєш собі рівень, а потім всі спели відкриваєш. І я, кстати, богом став.
О, побачимо твої піски які.
Які піски, в мене Acid Storm, бачиш?
А, А, так це Лабуді Лабудай spell, я тобі говорю.
В смислі?
Я пам'ятаю, що він такий якийсь слабенький.
А ну? В смислі, прям вообще?
Ну таке собі, поняв.
Отака штука. А що, погана?
Ну а що, ну, а ти хоч когось вбив, хоч когось науронив?
Ні.
Ну. Ось бджолки, да.
Ну я ядом дав больно. Ну я ядом дав больно.
Ой-ой-ой, оце нападають на мене твої оці го.
Ой-ой-ой.
Ну ти вже прям нормально двоїх вбив.
Та я сильний.
Ну ти вбив таких, що виходить, що саме більше уронять, да? В самому началі.
Да я чорт його знає, кого я там побивав. Я думаю, я не знаю, що мені робити поки що.
<laughs> Жесть, ти мапу рушиш, Санчоус.
Я поки думаю, що робити, старина.
Ти задовбав бігати. Я за тобою ніяк не можу просто успівати.
Я отакого ось зробив.
Ой-ой-ой-ой-ой. Давай ти мене не будеш убивати. Давай ми будемо з тобою друзями. <laughs> Ой-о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 й.
Так, тихо будь. Ой, якось ямі-ямі!
Yummy, yummy, yummy.
Ямі-ямі!
<laughs> Нормально ти заточив. Не надо! Не надо, не стріляй!
Ден, це ти?
Ну да.
Ой, малесенький долонька, йди сюди.
<laughs> Малесенькі долоньки, <laughs> синячі доньки. Тікай від мене, взагалі не трогай.
Ага, чуєш ти?
Ну не надо! Нормально, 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 нормально. А нас тільки двоє виживших, чи що?
А хто зна? Ні, мабуть, не двоє, мабуть, трошечки більше.
Давай ти мене не будеш трогати, давай ми будемо з тобою дружити, да, мирно так все вирішимо, я тебе вб'ю, і ми спокійно розійдемося.
Чуєш ти, кого ти вб'єш там? Я й так даю тобі можливість постріляти.
Ну тебе. О, оце саме головне. А, наша, наша!
Ага.
<laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, потяг, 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 бемс. Ти, та не, за що ти зриваєш ти? <laughs>
Ден, терпи, кріпись!
Отстань! Жук ти! Жук вонючий.
Я серйозний дядько.
Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролику. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок і не забудьте про підписку на канал. І всім до нових зустрічей!
Кап-кап!